Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий КТМчик, велосипед, австрійський бренд, дуже добротний, якісний. Алюмінієва рама, двадцять сім і п'ять колеса. На Shimano все в оригіналі. Десь там має трошки якісь коцки, ну але тут ціна зато добротна на нього. Рама дев'ятнадцята, то можна сказати, метр шістдесят до метр сімдесят вісім росту до метр вісімдесят. Впереді монетка Шимановська Альтус, Шимановський шатун, резина Continental, касета раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на три, двадцять чотири передачі ззаді Асера. Бачите, такі пістоновані вода усилені на ньому стоять. Сюди ка те ем, вода ка те ем. Клеймо, бачите, на рамі ка те ем, то не тільки наклеючки там можна замінити. Є вже кріплення на баночку собі можна. Вилочка Сантур, екс сі ті, масляно-гідравлічна. Шимановські тормоза, монетки на вісім шимановські. Є регулювання пружинної м'якості вилки, втулочки шимановські, щоб був добренький накат. Тормоза, бачите, дискові, але механічні. Собі можете вдома замінити самі колодочки або тросик. Бо якщо буде гідравліка, то вже вам потрібно на сервіс. Отак, в такому стані він виглядає. Ціна його добротна, за те, що він чуть-чуть покоцаний, його буде ціна інша. Але все є рідне, бачите, в оригіналі. Підсидільник ка те ем, підніжка ка те ем, ну все в оригіналі. Все, кожна деталь, яка навіть тут мінялася, куплялася, обслуговувалася. Все в оригіналі до нього. Когось буде цікавити така лялька, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Рубрика «Горні велосипеди», там будуть детальні фото і буде ціни.